До речі, fun fact такий, що я сумнівалася між двома квартирами, і мені не сподобалося, що коли одразу ти заходиш в кухню.
Угу. Ага. Не, да-да-да.
Але мені пояснив власник, що це такий американський style. А, ну, я думаю, боже, ну якось воно дивно виглядає. Але вибору не було, бо було дві квартири, і один просто відмовився через кішку.
Угу.
<laughs> Тому ну, опинилася я тут.
Розумію.
Так.
Добре, раз ми вже на кухні, ти вже згадала про те, що ти готувати не дуже любиш.
Так.
Прибирати окей.
Так.
Чому не любиш? Чи мама в тебе готувала і ти там не дуже там до цього підходила?
Насправді я, ну, класно готую, типу я вмію супер готувати, але просто в мене немає часу. От в мене, от навіть якщо ми зараз заглянемо в холодильник, <laughs> ми зараз заглянемо.
Угу. Ми зараз заглянемо.
Ми заглянемо в холодильник і в морозилку. В мене дуже багато речей в морозилці. В мене і м'ясо, купа м'яса, і купа риби, і навіть в мене є язик яловичий. <laughs> Він в ньому багато білку, і, ну, це треба.
Угу.
Але просто немає часу. От реально. І тому от в мене все є.
Ну, показуй, нема часу, чи є щось там.
Нема часу? Так, відкриваємо. Що тут? Ну тут не густо.
Тут ідеально прибрано, тому що, як на мене, Софія просто, ну ти виглядаєш ідеально у всьому, особливо твоя фігура, тому холодильник пустий.
Дякую. Ой, дякую. Та насправді в мене колись був випадок, я теж жила в Києві окремо, ну, я не пам'ятаю, десь, може, до року часу назад, і це була інша квартира. Я пам'ятаю, в мене тато випадково приїхав, а він відкриває, а тут тільки лохина.
Угу.
І він отак закриває і каже: "Понятно".
Дякую, доцю.